Добрий день, малята! Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось обожнює ляльки лол, хтось машинки на радіокеруванні, різноманітні конструктори, пірамідки і багато іншого. Але є такі речі, про які дорослі говорять, це не іграшки, ці речі небезпечні. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він знайшов у лісі торбинку, та коли відкрив її, то дуже здивувався, адже там знаходились речі, які звірі не використовують. Тож ведмедик вирішив принести цю торбинку до нас. Можливо, ці предмети знадобляться діткам. Давайте відкриємо торбинку і поглянемо, що там у ній. Маленького зросту, тонка та гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Так, це голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук та шити нею. А от дівчинка Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила шити так, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик голкою, і з нього потекла кров. Дітки, чи добре зробила дівчинка? Правильно, чому не можна брати до рук голку? Молодці! Відкриваємо нашу торбинку далі. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Так, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігури, створювати аплікації. Але варто пам'ятати, що з ними потрібно поводитися дуже обережно, щоб випадково не поранитися. Молодці! Відкриваємо нашу торбинку далі. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Так, ніж нам потрібен на кухні та у господарстві. Мама зранку нарізає ним улюблені канапки із сиром та ковбасою, тато готує смачну вечерю та чистить картоплю до пюре. А от діткам брати ніж до рук не можна, це небезпечно для здоров'я. Діти, погляньте на картинку, що ви бачите? Так, це сірники, це наші помічники у господарстві. Саме із їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого в сучасному світі ми вже не уявляємо свого життя. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а от діткам гратися із ними заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна не лише опектися, а й створити пожежу.
Гострі ріжучі предмети, електроприлади, сірники знаходяться на кухні, тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитись, обпектись. Для ігор є багато інших безпечних місць. Пам'ятайте про це. Ведмедику, ти приніс торбинці не іграшки, а речі, якими діткам гратися небезпечно. Тому всі ці речі потрібно віддавати дорослим, їм вони знадобляться. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.